Тільки давайте ми не будемо знову на першому левелі вйобувати хпшку. Як вам такий варіант? М?
Де хто?
Так не буде.
О, Ярик
Так.
Як ти хочеш, взагалі не буде.
жовтий, Міша фіолетовий.
Так, я хочу, взагалі не буду, понятно. Питань до вас не маю. О. Поїхали. Так, тащіть ту штуку. Хто там у нас був? О, а тут ще, давайте обережненько. А що так багато насипало прямо в першій кімнаті, я не поняв. Хто у нас їздить за рулем? А, то ніхто за рулем не їздить, правильно? Ага, я поняв. Геймплей на кончиках пальців. Один сховався, сидить, інша також, правильно?
О, я нормально граю. Я вже несу на 2000. Тихо, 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 пусто.
Я мороженку хочу досмоктати.
<laughs> В будь-якій незрозумілій ситуації.
Акуратно, Ярик, тут та тихо.
Пан Щербак хоче відсмоктати, незалежно від гри і куди він зайшов.
Тут якась штука непонятна жовта. Дивіться, ви тут же таке, що не взривається.
Що, мене чутно погано?
Та нормально тебе чутно все. О, а що це було? А тебе наче дід вбиває, ні? Він що, вбив тебе?
Да ні, по-моєму, він мене чи що не бачить, чи бачить, то не в мене. А, він в тележку стріляє, я тут захований. Мені Q нажать, і я здох. А він кудись пішов чи що?
Ну так, а Марина, походу, все, до побачення, трилобачення, правильно?
А, навірно. Навірно.
Ну да, прекрасно. А що? А ну да, от лежить. Підбита. Ну, непогано, в принципі. Пограли втрьох. Я, в принципі, так і розумів.
А чого він тут уже в началі?
А ну не знаю, просто вийшов одразу в неї потрапив. Що тут можна зробити? О, тепер буде сидіти теж мяукати в чат. Так, ну ми можемо клоуном його підбити, але ми не настільки скілові, правильно, ми не будемо.
Не треба. Добре, що я, по-перше, не ліз вперед, а по-друге, блін, оказується, круто, він тележку прострелить не може ні хрена.
Так, а що тут ще? А, тут дофіга всього. Як тільки Маріна померла, не зрозуміло.
Он тобі б у сраку вистрелив, дід тепер помер.
Ну. Ага, понятно? <laughs> Геймплей, геймплей.
Интересная ситуация.
<laughs> Ситуація заплитана.
Я мороженку доїв.
А пока! <laughs>